Добрий день, діти! Розпочинаємо урок інформатики. На попередньому уроці ви дізналися, які пристрої використовують для роботи із зображеннями та відео. Ці знання допоможуть вам успішно виконати завдання логічної розминки. Нагадую, для того, щоб мати час на обмірковування завдання, потрібно поставити відео на паузу. Коли ж відповідь буде знайдено, слід продовжити перегляд. І одразу перше завдання. Розшифруйте назву пристрою. У фіолетових прямокутниках ви бачите літери. Над кожною з них є цифра. Це порядковий номер літери у слові. Розташувавши літери відповідно до їх порядкових номерів, ви отримаєте назву пристрою. Потрібно назвати цей пристрій і сказати, для чого він потрібен. Розшифрували? Тоді перевіримо вашу відповідь. З цих літер потрібно було утворити слово принтер. Принтер – це пристрій, який допомагає роздрукувати тексти і зображення. Наступне завдання. Поміркуйте, яке слово зашифроване. Так, це слово сканер. Сканер – це пристрій, який призначено для подання у комп'ютерному вигляді тексту або малюнків, які надруковані на папері. І ще одне завдання. Це слово трохи довше, але я переконана, що із ним ви дуже швидко впораєтесь. Отже, це слово так, проектор. Проектор – це пристрій, який допомагає вивести зображення або відео з комп'ютера на великий екран. Ми з вами згадали щойно назву деяких пристроїв для роботи із зображеннями і відео. А сьогодні ми будемо говорити про пристрої, які використовують для роботи зі звуком. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які пристрої відтворюють звук, як поширити звук для великої кількості людей, і люди яких професій використовують комп'ютер для роботи зі звуком. Для роботи зі звуковою інформацією також використовують комп'ютер і інші пристрої. Зокрема, звукові колонки, мікрофон, смартфон, планшет, навушники, диктофон, аудіоплеєр тощо. Більшість із цих пристроїв вам чудово знайомі. Деякі з них ви й самі активно використовуєте у повсякденному житті.
Напевно, вам доводилося потрапляти в ситуації, коли під час подорожі для того, щоб не нудьгувати довгою дорогою, ви слухали музику або звукові записи казок, оповідань. Які пристрої можна використати для цього? Це може бути аудіоплеєр, планшет, смартфон, до яких можна приєднати навушники, щоб не заважати людям, які знаходяться поруч із вами. А тепер поміркуйте і скажіть, люди яких професій використовують комп'ютер для роботи зі звуком? Чи відомо вам, що сучасні композитори створюють нові мелодії за допомогою комп'ютера? Звісно, вони також використовують і інші пристрої для роботи зі звуком. Існують ще такі цікаві і необхідні професії, як звукорежисер і звукооператор. Ці люди добирають необхідні звуки, музику до телепередач, кінофільмів, мультфільмів. Результати їх роботи ви бачите щодня, коли дивитесь передачі по телебаченню або переглядаєте улюблені мультфільми на планшеті. Також вам неодноразово доводилось бачити, як актори, співаки, телеведучі під час виступів користуються мікрофоном. У ситуаціях, коли збирається багато людей, необхідними будуть колонки. Журналісти для запису інтерв'ю використовують такий пристрій, як диктофон. Диктофон – це пристрій, який призначено здебільшого для запису усного мовлення з подальшим його відтворенням. Але цей пристрій використовують також і учені, які вивчають життя тварин. За допомогою диктофонів можна записати, наприклад, голоси птахів або диких тварин. Для запису звуків живої природи використовують і спеціальні мікрофони. А тепер хвилинка активного відпочинку. Відійдіть від своїх екранів і порухайтесь із веселими цукерочками маршмеллоу.
Відпочили? Тоді продовжуємо урок. Сьогодні вам потрібно буде самостійно виконати практичне завдання за комп'ютером. Але перш ніж сісти за комп'ютер, необхідно повторити правила безпечної поведінки. Не вмикайте комп'ютер без дозволу дорослих. Не приносьте до комп'ютера їжу та напої. Не торкайтеся проводів, розеток, роз'ємів. Не сідайте за комп'ютер з брудними або вологими руками. Не торкайтеся екрану монітора пальцем. Практичне завдання, яке я пропоную вам сьогодні виконати, називається «Малюнки, що співають». Внизу екрану ви бачите веб-посилання. Щойно ви перейдете за посиланням, ви потрапите на стартову сторіночку сайту Chrome Music Lab. На цьому сайті є досить багато цікавих експериментів. Сьогодні ви зможете самостійно поекспериментувати зі звуками і не лише з ними. Перше завдання, яке ми будемо зараз виконувати разом, називається Кандінський. Побачите таку стрілочку. Натиснувши на неї лівою клавішею миші, ви побачите, що починає завантажуватись експеримент. Через деякий час завантаження буде завершено, і ми з вами зможемо починати роботу. Отже, ви бачите на екрані кнопочку «Пуск», а також поруч кружечок із двома кольорами. Натиснувши на цей кружечок, з'являться ще деякі кольори, ви можете обрати будь-який з них, який вам більше подобається. Ну, припустимо, я оберу малиновий.
Колір вибрано, тепер можна починати малювати. Якщо ви малюватимете на комп'ютері, то вам потрібно затиснути ліву клавішу миші і просто водити мишею по килимку такими рухами, начебто ви малюєте олівцем чи пензлем. От зараз я спробую намалювати якийсь простенький-простенький малюночок, ну, припустимо, квіточку. Так, формую пелюсточки квіточки. За допомогою комп'ютерної миші це робити не дуже зручно. Якщо ви будете виконувати завдання на смартфоні або планшеті, то можете просто по екрану водити пальчиком. Так буде набагато зручніше. Так, тепер спробую намалювати щось схоже на хмаринку. Так. І сонечко. Так. Ви бачите, що одразу наші малюночки починають оживати і видавати певні звуки. Тепер можемо натиснути на кнопочку Play і послухати, як же звучить той малюнок, який я щойно створила. Достатньо. Тепер можемо змінити, обрати інший колір і поекспериментувати, чи зміниться при цьому звук. Отже, обираю зелений колір. Як бачите, звучання дещо змінилося. Спробуємо ще обрати жовтий колір. Отже, ось такий експеримент ми з вами провели, поєднуючи малюнок і звук. Вгорі ви бачите стрілочку, яка вказує ліворуч. Натиснувши на неї, ви можете повернутися на стартову сторінку, і я вам пропоную взяти участь ще в одному експерименті. Цей експеримент називається «Автор пісень». Ви також зможете поекспериментувати тут із кольорами і звуками, але в цьому експерименті ви зможете навіть створити власну мелодію. Ось завантажилась сторінка експерименту. Для того, щоб створити мелодію, Потрібно просто навести курсор миші на будь-який прямокутничок і клацнути лівою клавішею. Одразу прямокутничок зафарбується якимсь кольором, і ви відчуєте звучання цієї нотки. Ну, спробуємо створити щось зовсім-зовсім простеньке. Я буду просто клацати на прямокутнички, а ви вже чуєте, як вони звучать. А тепер спробуємо відтворити, яка ж мелодія вийшла. Вмикаємо кнопочку Play. Чуємо, як звучить наша мелодія. Але це ще не все. В цьому експерименті ми можемо змінювати різні музичні інструменти. Наприклад, класнувши ось на цей кружечок, я можу обрати наступний інструмент фортепіано. Також у нас є шкала темпу. Ми можемо, рухаючи ось цей бігунок, обирати темп від зовсім повільного до швидкого. Ну, давайте оберемо поки що повільний і послухаємо, як звучатиме ця мелодія на фортепіано. Так, достатньо. Оберемо інший інструмент, ну, припустимо, гітара, і зробимо темп більш швидшим. І ви почули, як змінилось звучання. Ну, поекспериментуємо ще раз. Оберемо дерев'яні духові інструменти і трохи швидший темп. Сподобався експеримент? До речі, в цьому експерименті ви ще бачите кнопочку «Мікрофон». Це означає, що обравши цей інструмент, ви можете також записати і власний спів.
Тож ваше домашнє завдання: у підручнику прочитати сторіночки 40-41. На сторінці 43 ви побачите опис завдання, яке я вам щойно показала, а також поекспериментувати на сайті Chrome Music Lab. Дякую за увагу! До наступного уроку!